Великі Деревичі – село Любарського району Житомирської області. Гадають, що назва походить від найменування одного із слов'янських племен – древлян, які жили на цій території. З землею древлян, Деревською землею, пов'язані назви сіл Деревич, відоме з тисяча двісті сорок першого року, та Деревці нашої області. Сюди мандруємо ми далі, і ось вже впевнено намагаємось долати вали до стародавнього городища Деревич, яке належало у дванадцятому-тринадцятому століттях Болохівській землі. Болохівська земля – давньоруська історична область дванадцятого-тринадцятого століть, була розташована у верхів'ях Південного Буга, горішня Побожжя і у басейну річок Горинь, Случа, Тетерева. Межувала з Галицько-Волинським і Київськими князівством. Назву дістала від міста Болохіва, вперше згадується в Іпатіївському літописі від тисяча сто п'ятдесятого року. Болохівські князі вели боротьбу проти спроб Галицько-Волинського князівства приєднати їхні землі – Болохівський рух. З міст Болохівської землі відомі Деревич, Губин, Кобут, Кудин, Боський і Дядьків.
Деревич – центр удільного князівства на лівому березі Деревної, нині село Великі Деревичі Любарського району, був замком, що височів на досить вигідній місцевості. З трьох сторін його оточувала річка Деревичка, а з четвертої він був прикритий трьома глибокими ровами з валами над ними. Стіни замку були дерев'яними, в зруб, до головного в'їзду вів міст, на випадок облоги був запасний вихід. Як показали дослідження, основним видом болохівських укріплень були земляні вали і дерев'яні стіни. Будувалися вони з місцевих матеріалів, тобто укріплення являли собою досить складну систему споруд. Зокрема, головною їх частиною були рублені зруби, так звані городні, засипані землею. Зовні вони укріплювалися земляними скосами, які захищали від вогню і розповзання. Ці схили всередині також мали дерев'яну конструкцію, щоб тримати крутизну. Верхні частини городень виступали на поверхню і служили, власне, стінами, над якими були дахи. Із внутрішнього боку по контуру кільця городень будували кліті, верхня частина яких слугувала бойовим ходом для воїнів.
Не зупинитися біля Великодеревичівського лісу було неможливо, немов у казці розкинулося море квітів – білих, жовтих, блакитних. Так захотілося потонути у свіжому п'янкому весняному ароматі. Навіть не віриться, що у далекому тисяча дев'ятсот сорок першому тут земля здригалася від вибухів та небо займалося вогнем. Цей старий дот, мабуть, усе добре пам'ятає та надійно оберігає військові таємниці.
Двісті одинадцята повітряно-десантна бригада була сформована тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Далекому Сході. У березні тисяча дев'ятсот сорок першого року керівництво країни прийняло рішення сформувати на базі існуючих бригад повітряно-десантні корпуси. двадцять другого травня бригада прибула до Житомира і приступила до бойової підготовки. двадцять восьмого червня німецька танкова дивізія прорвала оборону радянських військ біля Дубна та рушила на Остріг. Ворог рвався до Києва. У ніч на двадцять дев'яте червня двісті одинадцята бригада була піднята по тривозі та автотранспортом направлена в Остропільський укріпрайон. Артдивізія батальйону розташувалась у районі села Великі Деревичі на шляху руху німецьких танків.
У штаб двадцять шостої армії надійшло повідомлення. Перед фронтом укріпрайону немає протипіхотних перешкод. Протитанкові ще не завершені, доти без дверей та амбразур. Кулеметні батальйони не навчені. Кістяком оборони є двісті одинадцята повітряна десантна бригада.
дев'ятого липня по дорозі із Гізівщини на Великі Деревичі побачили колону німецьких танків. Розпочався бій. Танків було багато, йшли вони дуже швидко. За ними йшла піхота. Бій був нерівний. Дали команду відступати на Любар, але багатьом солдатам це не вдалося. двісті одинадцята бригада не витримала ворожого удару і була відкинута у південно-східному напрямку. Пшеничне поле, густо скроплене людською кров'ю, шепотіло загиблим воїнам останню молитву.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулося відкриття пам'ятного знаку загиблим у боях воїнам під Великими Деревичами. Одним із ініціаторів його відкриття був наш Петро Онисимович. Вічна пам'ять героям.
Дивися, безкрайнєє, синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівса, а десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні. Яка ж то краса! Тут мешкають люди привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синіє небо та жовті поля. Хай квітне мій Любар, моя батьківщина, найкраща, безцінна, любима земля.